Освітяни та влада міста Лебедина започаткували цікаву традицію, за якою кожен навчальний заклад міста повинен мати свою родзинку.
В кожному навчальному закладі нашого міста кипить клопітка робота, яка приносить результати. Велика увага на сьогоднішній день приділяється зі сторони керівництва держави, області і міста саме освітянській галузі, медицині, позашкільній роботі. І це дуже здорово. Від цього тільки всім краще, і ми, дорослі, тільки радіємо того, що наші учні, студенти мають можливості навчатися, жити, ну і працювати в подальшому так, як подобає, так, як вони цього заслуговують. Спасибі за сьогоднішній день, він дійсно для нас усіх святковий і радісний.
Надійшла черга поділитися своїми надбаннями і Лебединській спеціалізованій школі номер сім, яка представила оновлену експозицію музею «Лебединщина в іменах».
Повеліваю відкрити у школі музей «Лебединщина в іменах», водити отроків юних, гостей заїжджих по музею, щоб викликати в них інтерес до речей виставлених, власними руками зібраних.
У наш час створити музей – справа благородна і дуже непроста, розповідають старшокласниці цієї школи. Тому святковому відкриттю передувала велика і кропітка робота команди однодумців на чолі з директором школи Іриною Харченко.
Нас зацікавила історія видатних педагогів Лебединщини, і ми вирішили відвідати навчальні заклади Лебедина, щоб дізнатися якомога більше інформації про них.
Ми спілкувалися із багатьма працівниками музеїв, які допомогли нам у знаходженні потрібної інформації.
Вся інформація, яку ми зібрали, тепер знаходиться в нашому музеї.
Цей музей дійсно славетний. Чому? Тому що в музеї зібрано великий матеріал, присвячений людям, які, які знані, які визнані, які зробили дуже багато для нашого міста.
Над відновленням експозиції музею колектив школи працював майже рік. Не один місяць велася історична та пошукова робота та збиралися експонати учнівським науковим товариством «Пошук». День відкриття музею став справжнім святом, що об'єднав не тільки велику шкільну родину, а й людей, що пов'язані з цією школою.
Ти прекрасний краю в різних порах, і народ у тебе золотий. Дбає він, щоб на твоїх просторах завжди зберігався мир святий.
Хай музика лине, хай зорі співають, хай буде щасливим і місто, і ми, хай славляться люди всіх творчих професій, пишається місто талантом твоїм.
Актор, музикант чи письменник, художник, і з ними життя наша барвами гра. Дозвольте ж їм низько в пошані вклонитись.
І муза хай завжди мій шлях обійма.
Відкрили музей, перерізавши червону стрічку, міський голова Анатолій Троян та директор школи-інтернату Анатолій Удот. Почесні гості щиро вітали колектив школи з такою знаменною подією. Раділи, що кожен бажаючий зможе відкрити для себе безліч нових сторінок історії міста Лебедина та людей, що в різні часи його прославляли в сфері освіти, культури, спорту та мистецтва.
Коли людина не пам'ятає минулого, то майбутнього не може бути. І от на сьогоднішній день ми повинні добре знати, як будувалися і хто будував школи і дитячі садки, як створювалися ті чи інші підприємства, як жило наше місто раніше.
Єдине, що не можна убити в людині і взагалі, це пам'ять. І від імені дирекції Лебединського районного краєзнавчого музею я хочу передати у дар вашому музею інформацію Петренка Олександра Євграфовича, який видав нещодавно книгу про Михайла Петренка.
До музеїв шкіл міста додався ще один такий гарний музей. Зроблена дуже глибока робота. Подивіться, які багатогранні розділи: і культура, і релігія, і наука, і мистецтво, і спорт, і промисловість, і з історії рідного краю. Видно, що проведена дуже глибока така пошукова робота. Продовжуйте роботу, поглиблюйте, додавайте матеріали в свій, свій музей. Молодці!
Гостей оновленого музею вразили не тільки рідкісні і старовинні експонати, а й та любов і теплота, з якою організатори підійшли до оформлення тематичних стендів та приміщення загалом. Увійшовши до музею, неможливо не помітити макет скульптури «Лебедина пісня», що встановлений на меморіалі слави, предмети часів Великої Вітчизняної війни, старовинну ікону та безліч інших предметів, якими пишався б будь-який музей. Під впливом вражень від екскурсії музеєм відвідувачі залишили теплі слова у книзі почесних гостей.
Чудова школа, і вона окраса й честь Лебедина. Давно я поріднився з нею, тепер ще й завдяки музею. Анатолій Удот. Спасибі вам, хто працював над створенням музею. Все здорово. Це історія, яка не буде забута. З повагою, міський голова Анатолій Троян.